Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. В мережі магазинів АТБ з 4 по 10 грудня буде нова промгрупа. Капці жіночі, кімнатні, закриті з 36 по 41 розмір. Ціна акційна 139 гривень. Кольори на вибір. Книги із серії «Подарункова колекція» від Disney 379. Набір «Алмазна мозаїка» розміром 40 на 50 см за 349. Набір ємностей для спецій 6 штук з металевою кришкою, з металевою підставкою 199. Салатник керамічний на 660 мл у вигляді тваринок 129 гривень. Чашка керамічна на 340 мл 109, теж у вигляді тваринок. Набір склянок 3 штуки по 250 мл з малюнками 139. Сервіз столовий від Люмінарк на 18 предметів 899. Набір стопок 6 штук по 57 мл 139 з малюнками. Прикраса новорічна силует фігурки 33 гривні. Прикраса новорічна фігурка об'ємна 80. Прикраса новорічна комахи 66 гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Фонтан на торт 4 штуки 80 гривень. Підставка під ялинку металева, розбірна 299. Фігурка іграшкова, новорічна сніговик 349. Коробка для подарунку 100 гривень. Папір пакувальний для подарунка 35. Вогні бенгальські довжиною 40 см 5 штук за 55 гривень. Блюдо для запікання або сервірування від Люмінарк діаметром 22 см 199. Набір пластикових контейнерів із кришкою. Різні об'єми 400, 800 та літр 400 за 169. Салатники скло керамічні діаметром 15,5 см за 45 гривень. Малюнки є на вибір. Рукавиці жіночі 139. Рукавички дитячі 199. Шапка утеплена 169.
Кавоварка гейзерна на 300 мл 399. Набір для нарізки та подачі сиру 4 предмети 299. Іграшка м'яка для тварин 149 гривень. Комплект постільної білизни Євро, наволочки розміром 50 на 72 штуки, простирадло 2 на 2,15 і підковдра 2 на 2,20 499. Подушки декоративні 40 на 40 см 159. Календар на магніті невеличкий 20 гривень 16,5 на 9. Набір кухонний із трьох предметів: прихватка, рукавичка та рушничок 100% бавовна. Акційна ціна 139. Скатертина 1,40 м на 2 199. Скатертина доріжка ранер на стіл 33 см ширина і 2 метри довжина 149 гривень. Ціна акційна. Свічка декоративна із LED підсвіткою 100 гривень. Чохол для декоративної подушки розмір 40 на 40 см 115. Набір наліпок інтер'єрних 80 гривень. Іграшка м'яка дитяча 299. Міні-набір для манікюру 269. Туалетна вода об'єм 15 мл 80 гривень. Іграшка дитяча робот-трансформер 119. Конструктор дитячий спецтехніка 60. Іграшка дитяча символ року 199. Іграшка дитяча м'яко-набивна 245. Іграшка м'яко-набивна браслет 259 Hello Kitty. Набір ігровий з лялечкою LOL за 329 гривень. Картки навчальні із серії «Вчимося та граємо» 119 гривень. Конструктор тривимірна головоломка 100 гривень. Ціна акційна. Набір для творчості водяна розмальовка. Сухі фарби входять у комплект 80 гривень. Туніка сорочка жіноча утеплена із довгим рукавом. З 48 по 56 розмір 100% бавовна 299. Черевики жіночі зимові з 37 по 41 579. Шкарпетки жіночі зимові 129. Корм сухий клуб 4 лапи 2 кг 299. Ласощі для котів 56 гривень. Ласощі для собак 115 грамів за 56 гривень.
Крем Сила Карпат 100 мл 30 гривень. Олія ефірна 10 мл 40 гривень. Устілки для взуття із USB підігрівом 169. Корм сухий повнораціонний клуб 4 лапи 2 кг 349. Корм Фріскас 175 1,5 кг. Пуріна Ван 1,5 кг 339. Набір подарунковий автомобілі Hot Wheels 249. Іграшка машинка позашляховик 399. Іграшка автомобіль Mercedes-Benz, ціна 399. Книга із серії Альбом для наліпок 90 гривень. Книга із серії Подивись та розфарбуй 30 і книга із серії Клуб підліткових пригод 349. Книга із серії Набори розмальовок від Disney 199. Книга з пазлами 229. Книги із серії Саморозвиток. Актуальна тема 119. Іграшка дитяча міні-лялечка принцеси Дісней 90. Іграшка дитяча, сенсорні мішечки, ігри балансири, розумне лото 209. Стрейч іграшка 129 гривень. Набір клей неоновий з блискітками 6 штук 70 гривень. Блокнот формату А5 149. Ручка пиши стирай 30 гривень. Ще більше цікавого вже зовсім скоро. До нових зустрічей!